Слава Ісусу Христу! Сьогодні в рубриці «Запитую та відповідаю» хотів би відповісти на запитання, яке мені задала одна людина. Це запитання звучить так. Чи гріх аборту на ранніх стадіях є легший, ніж на пізніших стадіях? Я хотів би відповісти наступним чином. А як ви думаєте? Для того, щоб дійсно відповісти на це запитання, наведу вам одну таку коротеньку історію. Одного разу до лікаря-гінеколога прийшла одна молода жінка, яка хотіла зробити гріх переривання вагітності, гріх аборту. А лікар цей був таким практикуючим християнином, і він різними методами старався відмовити цю жінку від цього великого гріха, від цього вчинку непоправного. Але жодні аргументи <clears throat> не діяли. Тоді він каже: знаєте що? Дивіться, ви знаєте, що гріх аборту, він є дуже небезпечний для самої жінки, тому що можуть бути різні ускладнення, як фізичні, так і психологічні. Давайте зробимо наступним чином. Ви винесете цю дитину, народите її, потім принесете сюди, і ми її разом тут заріжемо. Я буду тримати, а ви, ви її заріжете. Жінка каже: ви що, з глузду з'їхали, лікарю? Як можна вбити немовлятко, новонароджене немовлятко? Я що, якийсь злочинець чи звір? Тоді лікар каже: а ви хочете зробити те саме? Тільки просто дитина зараз є у вашій утробі, у вашому лоні. І тому насправді маємо розуміти, що гріх аборту – це є велике зло, великий злочин, який чинить жінка і всі ті, що її підтримували, схвалювали, прямо чи не прямо. Це є і чоловік, який знав про це, який, можливо, змушував до цього, чи схвалював це, чи оплачував, лікар, який робить цю так звану в лапках операцію, родичі, які знали і одобрювали. Всі ці люди є співучасниками гріха. Не тільки одна жінка несе відповідальність за цей е, важкий гріх. Всі, всі, які знали, які одобрювали, які мовчали, всі мають одинаковий гріх. І всі мають каятися за цей гріх. Це перше. Друге, відповідаючи на запитання дописувачки, отже, немає значення, на яких термінах робиться гріх переривання вагітності, гріх аборту. Це є та сама дитинка. Те, що на ранніх стадіях вона ще менш сформована, На пізніших стадіях вона вже є більш сформована, але згідно вчення церкви, Господь Бог створює душу людини у момент її зачаття. І тому від самого моменту зачаття це вже є <clears throat> дитина, людина, яка має вічне призначення. Просто вона ще є маленька, вона ще є маленька крапочка в утробі своєї матері, але гріх є одинаково важкий, що на перших тижнях вагітності, що на е, наступних тижнях вагітності, коли вже дитина є більша, просто тоді злоба гріха є більша, тому що дитина вже є більша, але матерія гріха, вона є одинакова. Тому біймося цього страшного злочину, ніколи не порушуємо цю заповідь Божу «не вбивай», і Боже благословення завжди буде супроводжувати таку сім'ю, яка, незважаючи ні на що, не наважиться зробити цей страшний гріх. Амінь.